Хаюшки! Не дивлячись на те, що сьогодні 6 листопада, осінь подарувала гарний сонячний деньок. Правда, було 2 дні дощів. І, якби користуючись нагодою, вирішив катнути. Саме головне в цих краях після дощів не заїхати в ніякі поля, тому що навіть отут, стоячи на клумбі, я відчуваю, який ґрунт пластиліноподібний, як він буде класно налипати на колеса. Тому сьогодні має бути якась така більш-менш лайтова покатушка по асфальту і покажу прикольні місця довкола Подільська. Зайшов, називається, в грядку. Трішки урбан циклокрос. Трохи вітряно сьогодні, звичайно, для покатеньок, але зате сухо і жарко не буде. Свої плюси, свої мінуси. Поворот не туди і попав на бутову дорогу стару. Ну, типу отаку. Ще те задоволення їхати. Сподіваюся, невелика ділянка. Причому якісь закапелки заасфальтовані. Логіка. Дане місто розташоване на горі, так би мовити. І куди б ти не їхав, ти будеш спускатися вниз. Зараз буде мій, напевно, самий улюблений спуск і найвищий тут. Він, до речі, вже фігурував в одному з моїх відосів. Отут буде посиланнячко на нього. Ну а поки що просто насолоджуємося. І ні, це ще не кінець, це тільки початок. Продовження за отим пагорбочком. Це Поділля, крихітко!
Якщо дуже придивитись, там на горизонті видно, що плавають лебеді. Та, вони тут типу живуть. Дві сім'ї. Що ж, спуск був просто офігенний, єдиний його недолік, що потім на нього треба буде заїжджати. Але судячи по тому, що вітер на спуску був зустрічний, тож за вітром підніматись буде легше. Отакий от баланс всього в природі. А ще тут буквально нещодавно зробили класний асфальт. В принципі, це одна з причин, чого я сюди поїхав. Рівненькі, хоч яйце коти. Пару тижнів назад тут було гарніше, все було жовте, купа листя. Зараз вже все обдулося, все опало, сіро-коричневе. Але я на велику, і мені якось все одно це настрій не псує. Більше катайтесь в осінній період, якщо є така можливість. Щось я трошки вітер не врахував, бо прям тяженько їдеться. Тут ще така місцинка між двох пагорбів, один з того боку, другий з того. І в цьому коридорі, походу, вітер якраз розганяється, блін. І місцями такі пориви прям ледь не зупиняє тебе. Фух, тяжко. Сподіваюсь, далі буде трошки легше. Тут за рахунок рельєфу може здатися, що ти десь на Прикарпатті. Бо і гори пагорби такі лісисті, і людей двори без парканів, якісь стовпчики стоять та й все. Це якось так відкрито, цікаво. А я зараз плавно набираю висоту на отой пагорб, що за мною. Тільки тут типу бокова стежка. Уявлення немає, що тут за маршрут. Але підйом таки затяжний.
Наче на Говерлу їду. Цей підйом ніяк не закінчується. Ще метрів 100. Я маю на увазі проїхати, а не піднятися. Фух, видерся. Але ж гарно, подивіться, як воно за мною. Варто воно того було? Я думаю, варто. Прям я не знаю. Там ще якби нічого цікавого. А от там, звісно, ух. Фух. Нічого так не стимулює апхіли заїжджати, як краєвиди, які відкриваються звідти. Ладно, сапнули, можна їхати далі. Бо ще трохи є. Я думаю, зараз це не останній апхіл. Ого-го-го. О! А оце скарб. Ягоди цього. Як воно забуваю постійно. Вже солодке. Так, глід це червоне, а це. А, терен. Терен терпкий. Він вже достиг. Він такий кисло-солодкий. Чимось нагадує сливку. Він класно втамовує спрагу. Ну, принаймні, мені в полях допомагало. Він коли ще тепло, дуже кисло, зараз вже набрав цукрів. Смакота. Його тут повно. Безмежно, бачите, які кетяги. І отак вздовж дороги метрів 20. Коротше, хто знає, той тут з голоду не пропаде. Ох, тут дорога, капець. Іди сюди, я тебе почухаю. Іди. Вовчара біжить. Пес. О, який зустрічає мене красавець. Оце я розумію, теплий прийом в селі. Що, ти кого чекаєш? Блакитноокі. Красуня, красун, наче красуня. Проведеш мене в село, покажеш самі злачні місця. Може там клуб, магазин, там де є смачна ковбаска.
О, гравел пес мене чекає. Фу. Так завжди. Добрий день. Моє довгоочікуване перехрестя і поворот, зміна напрямку руху і напрямку вітру. Можна тепер чилити до безкінечності. Пейзажі, правда, не такі гарні, бо дорога з усіх боків обросла кущами. Але може за рахунок того, що вже листя поопадало, ще буде щось видно, цікаве, я покажу. Тут кусок ще цілого асфальту їхати. Просто одне задоволення, ще й за вітром. Але, як то кажуть, це щастя ненадовго. Ой! Бо скоро має починатися не дуже прикольний асфальт. Ну, які вже є. Оце я розумію, краса. Добрий день. А довкола поля, поля, поля. Цей маршрут насправді цікавіше восени, дійсно, менше зелені, краще видно, що довкола. А це ж просто безкрайні поля в горизонт. Дорога стає цікавішою. Прям просто розрив. Моє улюблене. <laughs> Так би мовити. Назвемо це спецділянка. Я багнюка, ненавиджу багнюку. Дорога покращилась і настрій також. Чилим далі. Коротше, я не втримався і все-таки звернув на ґрунти. Це дорога, де я катався свого часу літом, тут була прекрасна пшеничка. Але сюди можна нормально зрізати, хочу заїхати ще в одну прикольну локацію показати.
Тут, походу, чи дощі були слабкіші ці дні, бо дорога так нормально підсохла. Бо у нас 2 дні зливало, прям ой-ой-ой. Думав їхати через село, думаю, ще по полю трошки поганяю, думаю, дорога просто має йти довкола польова, а там видно буде. Якщо ніде не вгрузну. Йой. Корови походили, блін, їдеш як по сходах. Капець.
Міжміський пейзаж, над асфальтом міраж, скло тремтить у такт, радіо.
Оцей весь прекрасний спуск був заради тільки одного об'єкта, однієї локації. Це так званий пастух. Місцевий пам'ятник архітектури. І взагалі така, типу, прикольна тема. Його побудував на місці джерела якийсь місцевий художник. І, типу, тут облаштували зону відпочинку. Джерело раніше працювало, водичка регулярно лилася, але з роками пересохла, тому нічого тут не тече. Але дідо лишився, за ним всяко доглядають, ну бо він реально прикольний. Там трошки вище є стежка, де має знаходитися саме витік джерела. Потім воно переливається по системі труб і, типу, має витікати тут. Ну, маємо те, що маємо. Я читав в якихось місцевих джерелах, що вода стала, ну, непридатною до споживання, це суто технічна. Що ж, все тече, все минає. Такий дід гриб-пастух. Зверху написано БГП КОС і дата 1988 рік. Коротше, хто буде в краях Подільська мурованої не стоїти, знайте, що є така от штука. Щоб розуміли масштаби. Жуки-сонечки облюбували діда.
Що ж, я також трошки відпочину, поп'ю водички своєї та й буду повертатися назад. Покидаємо Гендальфа і рухаємося в бік дому.
Ця дорога крізь поля, де бував я, тут у повітрі різнотрав'я. І ці місця запам'ятав я, так як ця земля також має пам'ять. Ця дорога крізь поля, де бував я, тут у повітрі різнотрав'я. І ці місця запам'ятав я, так як ця земля також має пам'ять.
Йо, так що. А сигнали то скільки? Дивно, що скільки їхав такими, наче не зовсім полями, там також були дерева, але тільки в цих місцях дуже добре пахне прілим листям. Таким не прілим сирим, а таким уже підсушеним. Прям такі аж божественно. Да, за такі моменти любиш осінь, і жовте листячко, і що не жарко, і ще не холодно. Ну таке. Щоб трошки дорогу тут підлатали, було б взагалі ідеально. Бо десь кладуть зовсім нову, а десь лишається таке собі.
Я тут у повітрі різнотрав'я. І ці місця запам'ятав я, так як ця земля також має пам'ять. Ця дорога крізь поля, де бував я, тут у повітрі різнотрав'я. І ці місця запам'ятав.
А тепер не дуже прикольний спуск майже, як би так би мовити, по гравійці. Це не спуск, а якийсь піпець колодкам. Дуже тяжко. Ще й в мене покри тоненькі. Ой, добре, тут ще трошки лишилось. На таких спусках розумієш, що мій велик то не те, треба гравійник, а краще МТБ.
А тепер треба заїхати туди. Якось знайти в собі сили. Тут, до речі, набір десь 124 чи щось таке метрів. Я потім гляну, скажу точно. Тут таки нормальний апхіл.
A little longer than a few minutes later.
Майже видерся нагору. І просто для розуміння висоти і пейзажності. Отака от краса. Фініш! Отакий от вийшов маршрутик. Він всього зайняв 48 кілометрів. Ну і, до речі, по набору аж 506 метрів. Так це, ну, відчуваю по ногам. Останній підйом я заїжджав вже отак от зігзагами петляв як міг, бо, блін, думав, <coughs> бо дихалка, коротше, не витягує. Посилання такі пошарю під відео, перевірити, чи є лінка на Страву, щоб побачити маршрут. Не забуваємо підтримувати Сили оборони України, бо русня до сих пір існує. Лінки на фонд Сергія Притула та фонд «Повернись живим» будуть так само під відео. Якщо вам сподобалось, лайк, підписка, коментар, дзвіночок. Якщо не сподобалось, то просто коментар і якби аргументуйте. А на цьому в мене все. Всім гарних покатеньок. Па. Щось треба було ще сказати. Ой. Не вмер, так здох. Ладно, най буде так. Боже, це осіння хандра. Останні теплі дні.